Толічу, ти як відомий поціновувач оголених жінок у плейбої маєш знати, що віднедавна у американському плейбої вирішили більше не друкувати оголених дівчат. Всі тільки будуть з прикритими принадами. Ти як до цього ставишся?
Я не знаю, це як ти без капелюха.
Я з капелюхом — це не те саме, що дівчата з голеними всім.
Я відкрию таємницю, що це багато кого збуджує не менш, ніж дівчата в плейбої.
Тебе дружина не ревнує до оголених дівчат у плейбої?
<laughs> Ну, як ревнує.
В тебе є підбірка, я так розумію.
Ні, ну я як всі, знаєш, там купити, почитати. Знаєш, там відкрити, погортати, почитати про машини нові, ну, знаєш, як про чоловічі цяцьки. <laughs> Ця фраза так собі звучить.
За свою нетривалу телевізійну кар'єру ти вже встиг заробити на свій власний будинок. Зовсім нещодавно переїхав у нову оселю. Це заміський розкішний маєток. З чим тебе вітаю. Власне, ти наскладав за весь цей час вже на заміську оселю.
Як ти так прям сказав, як, не, знаєш, як не наскладали, а подарили. Це був непростий крок для нас. Ми хотіли переїхати. Я продав там свій спортивний автомобіль, ми продали квартиру. Тобто ми там все попродавали, що можна, щоб придбати цей будинок. І навіть я ще трішки винен грошей своїм друзям. Тому це не було так, що ми прям легко знайшли класний будинок і переїхали. Але в нас двоє дітей, для нас важливий момент. Ми хотіли нарешті вже, щоб у нас була територія для собаки там або для кота. Тому навіть мама моя допомогла і віддала мені свій старенький Hyundai, на якому я їжджу. Зустрічає мене тренер в спортзал, каже: "Опа, що це за машина?" Я кажу: "Слухай, ну не машина красить чоловік, а чоловік має красити машину. Тому ця машина класна, тому що я на ній їжджу."